Тут велася торгівля ще починаючи, тобто десь з десятого-одинадцятого століття. Це єдине місце в Києві, де досі, як ми бачимо, відбувається торгівля і стихійна, і організована.
Чому нам важливо зберегти мову, чому, чому нам важливо зберегти наші цінності, чому нам важливо зберегти? Бо це, бо це і є ми, є символи. Цей ринок був і до того, як я народився, і він буде після того, як я помру.
В тому вигляді, який ми зараз бачимо а, житній ринок, це, на жаль, його найгірший стан. Кожна влада намагається реконструювати. Кличко, здається, навіть звільняв мера, ой, звільняв, мер звільняв, <laughs> звільняв директора ринку, може це пророцтво. Доля Сінного могла повторитися з житнім ринком.
Один з економічних центрів Києва. Найдавніший базар, відомий ще з часів Київської Русі. Один з центрів Куренівського повстання проти більшовиків у Києві у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Унікальний представник модернізму тисяча дев'ятсот двадцятих років. Свого часу наприкінці дев'яностих найбільший критий ринок в Європі. Ми знаходимось біля найстарішого діючого ринку Києва. Це Житній ринок. Звісно, у такому вигляді, як ми його знаємо, він існує не так давно. Будівля Житнього досить молода, їй близько сорока років, однак є й збережені декілька старих корпусів. Та його історія розпочинається у десятому-тринадцятому століттях і йде корінням глибоко у часи Київської Русі. Сьогодні ми поговоримо про історію цього видатного місця, яке значення він має для життя столиці, чи несе якусь культурну чи історичну цінність та якою може бути доля житнього ринку в майбутньому. Тож готуйте собі чай зі смаколиками, ми починаємо.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Ми знаємо про те, що саме на цих місцинах був традиційний, знов ж таки, ринок. Ну, в нашому понятті ринок – це більш таке осучаснене, тоді це були торжища, наприклад, ага. якісь, торгові місцини, ярмарки, базари. Взагалі, от, тобто, історія цього місця, ми знаємо про те, що тут велася торгівля ще починаючи, тобто, десь з десятого-одинадцятого століття. Ми також знаємо про те, що з іншої сторони є річка Глибочиця, яка а, зараз вона схована під землю, а тоді ще вона не була схована, тому ринок ділився, по суті, на дві частини. І от з одного боку торгували, і з іншого торгували. І оце назва навіть, да, житній ринок, жито. Тобто торгували традиційно, по суті, як селяни, тим, чим вони мали, те, що вони, е, умовно кажучи, могли продати, а також те, що вони могли обміняти.
Про початок історії ринку Київську Русь, чому має саме таку назву. Ринок розташований на Житньоторзькій площі та оточений трьома храмами: церкви Миколи Притиска, Хрестовоздвиженська та корпуси Флорівського монастиря.
Про без перебільшення величезне значення житнього ринку говорить той факт, що починаючи з п'ятнадцятого століття він був головним торговим центром міста. За часів Київської Русі тут проходили багатолюдні вічі, а в період магістратського правління влаштувалися народні гуляння з карнавальним сходженням на гору Щекавицю. Ринок був розтягнутий по всьому кварталу, його епіцентр знаходився на нинішньому місці автостанції «Поділ». Сьогодні відстань між ними трохи більше трьохсот метрів. Ви можете лише уявити, яким був житній ринок в кращі роки свого існування. Двічі на рік тут проводились ярмарки, куди з'їжджалися не лише столичні торговці, а й продавці з навколишніх та віддалених районів. Житній ринок сотні років поспіль був одним із головних ринків через близькість Дніпра та гавані.
Як казали раніше кияни в дев'ятнадцятому столітті, відомий променад – це зробити базар. А зробити базар – це не тільки купити щось, що можна там, ну, умовно, фермерську, як ми зараз сказали, екопродукцію, а це попліткувати, це дізнатися останні новини. Саме е, Житній ринок був центром Куренівського антибільшовицького повстання під час революції сімнадцятих-двадцятих років. Ми знаємо, що тут був штаб, і саме тут більшовики а, розстрілювали і чинили свої. Ну, тут був штаб наших повстанців проти антибільшовицьких. Потім, знову ж таки, вони сюди приходили і творили цей терор, який вони, ну, повсемісно тоді творили. Але місце збору, де можна було почути, дізнатися. Раніше ж телеграм-каналів не було, про новини з перших вуст.
Про новини. Так, так.
Ці люди, які бачать, ці люди, які їздять. Так само було і колись на Русі. Тому що люди, які приїжджають, вони могли розказати, купці, окремі навіть були квартали, вірмени, варяги, русини і так далі.
Що в інших районах, регіонах відбувається, да, комунікація.
О, так, тобто комунікація і оці щоденники, які вони вели, це наш, по суті, єдине джерело з ранньої історії нашої держави. Тут відбувалася торгівля безперервно, вона відбувається досі. Це єдине місце в Києві, де досі, як ми бачимо, відбувається торгівля і стихійна, і організована. Тому що вже е, протягом, ну, скажімо так, століть навіть ми знаємо про те, що ринок, бо знову ж таки організація, а радянська влада була проти ринкових відносин, ну, тому що це протилежить комунізму, соціалізму і так далі.
Що ви собі дозволяєте?
Да, що ви собі зайве, якісь фривольності економічні, але організувати це вона могла. Тобто і вона наказує збудувати ось цю будівлю, яку ми бачимо зараз. Це вже вісімдесятий рік, тому що до цього житній ринок існував постійно, і він був не критим. Тобто він був просто от таким якби стихійним, без кри-, без криші і так далі.
У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році відкрили нову будівлю житнього критого ринку, зведеного за проєктом архітекторів Моніної, Штолько і конструктора Бернарського. Спочатку це мав бути не ринок, а восьмиповерховий готель на сто дванадцять номерів. По сусідству торговельні павільйони.
Однак пізніше стару забудову Подолу оголосили заповідною зоною, що вплинуло на подальшу долю комплексу. На момент будівництва критого ринку на тисячу триста п'ятдесят торгових місць був найбільшим критим ринком в Європі. А також мав ще шістсот місць на відкритому майданчику поряд з павільйоном. Через невеликого розміру ділянку вмістити на ньому стільки торгових точок виявилося неможливо. Їх розподілили на декількох поверхах і балконах. При роботі над проєктом автори прагнули створити цілісне сприйняття внутрішнього і зовнішнього вигляду будівлі. Для цього, підтримуючи конструкції, прибрали всередину і створили навколо металевий каркас. Цікавий факт. Товщина залізобетонної оболонки становить всього п'ять і сім сантиметра, хоча на перший погляд здається значно масивнішим. З нагоди святкування тисяча п'ятсотріччя Києва в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому фасад ринку оздобили металевим панно із варяг у греки авторства художника Анатолія Домнича. Сьогодні житній ринок являє собою унікальний острівець радянського постреалізму.
Ми знаємо про те, що це яскравий, ну, такий будівля, представник, я завжди показую своїм студентам, учням, що це от є такий е, радянський конструктивізм, економ-версія. Тому що е, перші плани побудувати тут якийсь, е, ну, скажімо так, критий ринок виникли ще в п'ятдесяті роки, коли був сталінський ампір, ось цими всіми рюшами і так далі. Але потім, звісно, що грошей було мало, тому від сталінського ампіру все відмовляється, починається цей конструктивізм, модернізм і так далі в архітектурі, і а, будівлю конструюють. І з одного боку вона така, ну, її можна назвати таким монстром модернізму колись, хтось її називав і так далі, але вона унікальна з точки зору того, що її тримають. А, на той момент це було радянське ноу-хау. А, такі були побудовані ринки за таким принципом, що оцей верхній шар тримають дуже, е, ну, скажімо так, тонесенькі. Ну, це вже більш архітектурні деталі, але по такому мотиву збудований тільки ще один ринок в Україні, в Маріуполі. А це два ринки, які будувалися по цьому мотиву, і їх, звісно, що хотіли якось окультурити. Бо тут, наприклад, де ми зараз з вами стоїмо, мав взагалі бути готель восьмиповерховий, але добре, що не побудували, тому що розуміли, що просто не витримає. І, і доля житнього могла повторитися, доля сінного могла повторитися з житнім ринком. В тому вигляді, який ми зараз бачимо а, житній ринок, це, на жаль, його найгірший стан, який ми могли собі дозволити. Я кажу, що ми, тому що все ж таки громадяни, кияни, функціонує всередині, торгують,
Зараз нічого не функціонує, да, всередині?
Не дивлячись на ось такий його стан.
Не дивлячись на такий стан, торгівля відбувається, ринок в занепаді, його а, намагалися, кожна влада намагається реконструювати. Кличко, здається, навіть звільняв мер, ой, звільняв, мер звільняв, <laughs> звільняв директора ринку, може це пророцтво.
Стан будівлі дійсно лишає бажати кращого. Облущені стіни, заіржавілі опори, вже майже непрозорі та й усюди нецілі вікна. Кількість покупців постійно зменшується, а разом з тим зменшується і кількість фермерів, які везуть сюди свою продукцію. Тож нині він не цікавий ані місцевим, ані туристам. Вже не один рік точаться дискусії навколо реконструкції ринку, та водночас активісти, історики та навіть звичайні кияни побоюються, що під час оновлення будівлю буде втрачено. Житній ринок. Які у вас емоції? Шанхай мафів, зовні та зсередини, протікаюча стеля, брудні вікна, невиправдано високі ціни, зграї голубів під антикуполом, дешевий китайський одяг, гнітюча атмосфера дев'яностих. За останні роки його кілька разів хотіли здати в оренду, всунути А Т Б з мегапаркінгом, знести на користь готеля під старіну. Житній ринок перебуває в комунальній власності, тож рішення щодо його реконструкції ухвалює Київська міська державна адміністрація. У липні двадцять першого року К М Д А повідомила про намір здати частину приміщення в оренду приватним власникам за однієї умови. Нині орендарем значної частини ринку є компанія «Танжерін». Її очільник Флоріан Болен, який керує мережею ресторанів «Тарантіно Фемелі», згідно з договором, взяв на себе зобов'язання провести капітальний ремонт будівлі. Однак, за словами представників ка пе, він не тільки не виконав жодного ремонту, але й ще й за оренду не платив. Тож зараз триває суд щодо розірвання угоди з недобросовісним орендарем. У липні двадцять третього року антимонопольний комітет порушив справу щодо тендеру на оренду Житнього. Підозрюють, що його учасники змовилися між собою. Та поки тривають розбірки, ринок продовжує руйнуватися.
Чому нам важливо зберегти мову, чому, чому нам важливо зберегти наші цінності, чому нам важливо зберегти, бо це, бо це і є ми, є символи. Цей ринок був і до того, як я народився, і він буде після того, як я помру. І, ну, надіюсь, він буде. Одним словом, що завдяки тому, що у нас є традиції, завдяки тому, що у нас є речі, які мають історію, ми як нація існуємо.
Повернути життя на Житній взявся шеф-кухар Євген Клопотенко. Він навіть став ініціатором розроблення стратегії розвитку ринку. У жовтні двадцять третього року він запросив зо тридцять активних киян та подолян за бранчем обговорити, яким уявляється оновлення тисячолітнього житнього торгу. За ідеєю учасників, ринок має бути місцем продажу передусім сезонних і локальних продуктів, не перетворитися на Т Р Ц, а будівля повинна зберегтися архітектурно, як пам'ятка. У травні двадцять третього разом з десятками волонтерів тут провели генеральне прибирання та підготували територію для облаштування гастрономічного і культурного хабу.
Воно занедбане, бо раніше всі вважали, що має робити вся країна.
А зараз це не так. Ми маємо все робити, ми маємо перемагати війну, ми маємо відбудовувати країну, ну, бо лише на цій свідомості ми станемо тією нацією, про яку ми мріємо. Ми не можемо думати, що хтось це має зробити. Ми це маємо зробити, бо це наше.
У жовтні минулого року за ініціативи Клопотенка тут провели дводенний гастрономічний поп-ап за участі зірок українського шоу-бізу. Мета все та сама – зробити Житній активним центром гастрономічного та культурного життя столиці.
Тут традиційно вирувало життя українців, і воно було нерозривне. Так як історія нашої країни знає, ну, скажімо так, різні етапи формування нашої української держави. Але люди на цих теренах жили, живуть і будуть жити. І я думаю, що Житній міг би стати символом того. Люди торгували, люди заробляли. Українець – це власник, українець – це землероб, який виростив, який може продати, який може сам себе забезпечити. Йому не треба соціальну рівність, йому не треба подачок держави. Йому треба от той, ну, ще тоді не існувало слово капіталізм, так? Але от лібералізм і капіталізм, який ми, напевно, на якомусь генному рівні відчуваємо, ринок може стати чудовим символом, і який ми можемо показати, розказати про себе і зберегти для нащадків.
На сьогодні у Києві працюють двадцять сім ринків. Здавалось би, не так вже й мало, але є й такі, що назавжди зникли з мапи міста. Наприклад, як центральний критий ринок, що в народі називали Сінним. Його закрили на реставрацію десятого березня дві тисячі п'ятого року, і з того дня він так і не відкрився. Згодом його взагалі зруйнували. Будівля центрального ринку не простояла і пів століття. Вона була зведена у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому — п'ятдесят восьмому роках архітекторами Фрідліном та Кучером у стилі радянського конструктивізму. Тоді ринок на Сінній, офіційна назва «Колгоспний», став найбільшим торговельним майданчиком Радянського Союзу. Його площа складала дев'ять тисяч квадратних метрів, а одночасно працювати тут могли тисяча двісті торговців. Свого часу він був улюбленим місцем шопінгу киян.
Є безліч місць, де ми знаємо, що була активна торгівля, наприклад, там Бабин Торжок, Торжище і так далі. Тобто це була могутня торгівельна столиця. Ми навіть знаємо про те, що Київ, ну, є така версія про те, що Русь виникла на перехресті саме торгівельних шляхів, да, із варяг у греки. До речі, тут на Житньому теж є до цього, скажімо так, посилання. Сінний ринок, на жаль, ми зараз не побачимо, тому що, здається, це був дві тисячі п'ятий рік, коли його, я так розумію, там був великий скандал стосовно або забудовнику сподобалася місцина, або комусь ще щось сподобалося. І так або інакше ми знаємо про те, що унікальну будівлю, теж таку радянську спадщину, але з точки зору саме архітектурної Ну, скажімо, навіть складової, як будівельної, вона була зруйнована. Також був легендарний просто ринок в Києві. На теперішньому місці стоїть цирк, Галицька площа, колись називалася площа Перемога, хоча її, її правдива назва Галицький ринок, і Галицька площа тому називалася, тому що йшла дорога перехрестя з Галичини, везли всі товари і їх обмінювали. Також там поряд нас Ж Д вокзал виникає, тобто перехрестя трьох шляхів. Перший трамвай, який вели на Святошина, тобто люди могли і приїхати, і так далі. Але в народі Галицький ринок, ви так, якщо попитаєте у наших місцевих киян, то вони вам, напевно, не скажуть, де він був. А якщо ви скажете Євбаз або Єврейський базар, то вони вам залюбки підкажуть, де зараз би він знаходився. Тому що дійсно, що це були місця, де торгували київські євреї, які жили там неподалік.
Сінний, Галицький, Деміївський. Рядами цих ринків сьогодні вже не пройтись. Так само майже зник і гостинний двір на Контрактовій площі. Від нього залишились лише одні стіни, а колись він був міською легендою. Будівлю звели у тисяча вісімсот дев'ятому році. Тут розташовувалося понад п'ятдесят магазинів, згрупованих у ряди: залізний, шовковий, суконний, хутряний та інші. За роки свого існування гостинний двір пережив дві масштабні пожежі, виключення з переліку пам'яток архітектури, рейдерське захоплення, мирні акції протестів та, зрештою, таки набула охоронного статусу як пам'ятка національного значення. Чи спіткає житній доля інших ринків? Сподіваємось, що ні. До цього докладають зусиль як публічні особи країни, і активісти, так і небайдужі кияни. Якщо вам сподобався такий формат проєкту «В тіні каштана» і ви б хотіли ще більше такого історичного контенту про Київ, напишіть нам про це в коментарі. А якщо випуск ну дуже сподобався, можете задонатити за посиланням в описі та підтримати нашу команду.